Сподіваюсь, що доїдемо без пригод, але пригоди вже почались, тому що я згубив десь кошельок, забув. Ще раз нас обікрали в Canada. Зараз покажу, що. Один велосипед стирили. Сволота, блін. Неприємно, капець, ну але що, що робиш? Е, вони мені гроші дають, а не я їм. <laughs>
Всім привіт, це Руслан, ви дивитесь канал "Моє життя в Канаді".
Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск про нашу поїздочку. Можливо, трішки фрагментів буде про поїздочку і щось корисного. <laughs> Коротше, ми запакувались, готові їхати, як завжди, машина повна. Сподіваюсь, що доїдемо без пригод, але пригоди вже почались, тому що я згубив десь кошельок, забув його на роботі, подзвонив, він там, в машині лежить, зараз їду забирати. Вчора нас пограбили, о, пограбували, <laughs> зламали сарай. Коротше, нервів, стресів, але фу, ми вже зібрані, <laughs> машина запакована і ми готові їхати. Зараз покажу вам наш багажник. Як завжди, він у такому стані, коли ми кудись їдемо, <laughs> запакований по саме не хочу. Ну, але сьогодні ми їдемо хоча б на чотири дні, тому є виправдання, чому так багато речей. <laughs> В общем-то, поїхали. Отже, по дорозі вирішили заїхати в один каньйон. Зараз вам покажу, як він називається і що тут, що це взагалі, чи варто сюди заїжджати. Е, також десь ось тут, ось на мапі, подивитись локація, що це, де це.
Ми чудово відпочили на таборі. Деталей я вам не знімав, бо табір – це табір, всі знають, як це жити і відпочивати в наметах. Але є дещо, що я вам маю показати. Неподалік від нашого табору був класний великий водоспад. І, як ви вже здогадались, ми туди потрапили. Йти в обидві сторони десь півтори години. Ми пішли з малечею і не прогадали. Цей водоспад, він дійсно надихає. Дуже красиві масштабні види.
І дрон дає величезну перевагу подивитись на цю красу згори. Саме з дрону я помітив, як зливаються дві річки разом. Це дійсно дивовижно. І взагалі є дещо, про що я говорив в попередніх відео, але хочу сказати ще. Canada – це про природу. Canada – це про масштаби. Canada – це про кемпінги, хайкінги, плавання на сапах, байдарках і про активний відпочинок. Люди тут не пропускають можливості поїхати на природу в будь-яку пору року. Влітку в ліс і на річку, взимку на лижі і інші зимові активності. Якщо ви любите природу, то Canada того варта. Це дійсно та країна, де цінують активний відпочинок і насолоджуються цим сповна. А ще нам пощастило побачити північне сяйво в цю ніч під час табору. Я вже не вперше бачу це явище, але кожного разу це захоплює дух. На жаль, не вийшло зробити відео, тому що тоді не хотілося заморачуватись, іти за штативом, а просто насолодитись цим. Ви можете побачити кілька фотографій, які ми встигли зробити. І окрім цього, на відпочинку в нас була сауна. Відео і фотографії з цього я залишу в сімейному архіві. Але це дійсно було класно.
Так, друзі, я дякую всім, хто дивиться це відео прямо зараз. І дякую втричі більше <laughs> тим, хто ставить вподобайки, пише коментарі, можливо, навіть розсилає відео мої іншим друзям, якщо я щось цікаве і корисне розповідаю. Чому ні? Дякую всім за підтримку. Це дійсно, дійсно важливо для мене. І якщо ви хочете підтримати мене і допомогти мені назбирати на нову камеру, щоб я не знімав на телефон, ви можете це зробити. В описі під відео будуть всі посилання. На... В описі під відео будуть посилання, як допомогти мені з розвитком цього каналу. Тому що покращувати є що, повірте мені. Ще раз дякую за підтримку. Дивіться далі це відео. Ну що, колейний раз, наступний раз <laughs> ще раз нас обікрали в Канаді. Зараз покажу, що саме. В общем, тут каліточки ні в кого не закриваються взагалі. Ну, отак просто замки, там за ниточку потягнув, відкрив і все. У нас був, ну і є ось цей сарайчик. Сьогодні іду, ми збираємось на кемпінг. Іду збиратись речі, там в сарай зайти, дещо взяти, і тут таке. Підходжу ключиком відкривати. Бачите, зрізаний замок, підігнутий.
І виходить, що е, дещо вкрали, дещо ні. Я не знаю, яким чином вони обирали, але походу те, що простіше взяти, те взяли. Було два класних топора, е, Milwaukee топор і ще якийсь там класний теж з, з пожиттєвою гарантією. Коротше, нема топорів, кожен коштує, блін. Один велосипед стирили. Не знаю чому. Був саме один вибрали, самий класний, походу. І е, стирили батарею. І стирили... Була така дуйка, щоб листя здувати теж. І вкрали, тобто, дві батареї, дуйку. Не знаю, чому цей тример лишили. Типу, вирішили, що він не цінний, я не знаю. Чесно кажучи, блін, неприємно, дуже неприємно. Даже не знаю, що робити. <laughs> Поліцію не підеш, блін, я не знаю, що вони зроблять. Сенс. От за топори обідно. <laughs> Прикро, блін. І за батареї. Батареї, просто, щоб ви розуміли, на отакі електричні інструменти дуже дорого коштують. А ми ще купили цей набір, тример і дуйку для листя. І взяли дві батареї додаткових, щоб були на зміну. І там одні батареї, дві батареї тільки коштувало десь щось дев'яносто чи сто з чимось доларів. І, блін, ну прикро, а що, але що зробити? І що цікаво, що я не знаю, ми запитаємось у сусідів, отам є гараж. Запитаємось, чи у них теж щось пропало, чи ні. Але розумієте, яка дивна штука, що у них там велосипед стоїть спереду, наприклад, біля будинку, взагалі не прив'язаний. Ну, тобто, все нормально стоїть. Там якісь барбекю, там ще щось, все стоїть. От ні, вони якось так дивно, тут грабіжники так працюють, щось приходять, забирають, щось ні. Ось, наприклад, чому лопату не забрали? Блін, нормальна лопата, нова. От ні, треба було саме топор їм забрати. Мої улюблені топори, блін, я завжди ними на кемпінгу користувався. Газонокосарка стоїть, ну тобто багато речей якихось стоять, два велосипеди. А от саме те забрали. Сволота, блін. Неприємно, капець, ну але що, що робиш? Не знаю, будемо думати, як е- зміцнити наше подвір'я, повісимо замки на вихід, на вхід, і тут е- повісимо кращий замок. Діч! Нема слів, нема що вам сказати. Дуже прикро. Отже, Петро Забенко задає таке запитання. Чому саме Chevrolet Equinox? Е, чи були якісь інші варіанти, чому саме ця автівка? І також з приводу кредиту, чи не було страшно брати в маленькій якійсь маловідомій фінансовій установі кредит? Е, добре, по, по черзі з першого запитання. Чому саме Chevrolet Equinox? Тому що так співпало просто. Ми е, Запитувались у механіка, у якого ремонтували Лінкольн, запитувались, яку краще автівку купити, там плюс-мінус в нашому бюджеті. І він говорив, що краще всього за цей бюджет проста і дешева в обслуговуванні, і безпроблемні — це Equinox. І тут Руслан, який на, на аукціонах
Всім привіт, це Руслан, ви дивитесь канал Моє життя в Канаді.
купує автомобілі, якраз виставляє і пише мені, що у нього є якраз Chevrolet Equinox і що можна спробувати в кредит. І воно якби все зійшлось, ми якраз продали Лінкольна, у нього є Equinox, який ми і так би хотіли би шукати, бо майстер сказав в сервісі, що це непоганий автомобіль. І що кредити теж дають, бо ми думали в кредити, що можна через нього взяти в кредит. Так якось воно все співпало, тому і, і Chevrolet Equinox. А, з приводу другого запитання, чи не було страшно брати в маловідомій фінансовій установі? В принципі, не було страшно, тому що вони ж дають кредит. Вони мені гроші дають, а не я їм. <laughs> Якби і все. Там уже українець брав. <laughs> Через них уже українець брав кредит, і е, Руслан каже, що нормальна контора. Коротше, я з ними зв'язався, там все офіційно, всі документи я їм надав, вони мені надали там договір, скільки я буду платити, я можу погасити кредит в будь-який час, е, нічого там такого. Ну, звичайні умови. Там не дуже низький був відсоток, я вже не пам'ятаю який, але не супер низький там був, але нам підходить. Коротше, і на багато років нам дали аж на шість, там маленьку суму платити. Тому ні, було не страшно, тому що, якби, ну, це Canada, не знаю, все офіційно, в них офіційна фірма, всі діла. Тому якось так.
І наступний коментар такий. Класне відео і суперова інтеграція. Дуже корисно. Взяла цей книжковий магазин на замітку. Реально асортимент класний. Дякую. Це у відео про відрядження в Саскатун, та там я розповідав, скільки я заробляю. І там також була інтеграція книжкового магазину в Едмонтоні. Дійсно, там класний магазин, і дякую за цей коментар. Мені дійсно приємно розповідати якісь такі дуже корисні і цікаві речі. І робити так, щоб і більше людей дізнались про цей магазин, тому що дійсно класний магазин з українськими книжками. І якщо ви маєте щось таке цікаве, українське, або якісь дійсно цікаві послуги для українців, які можуть допомогти тут в Канаді, або дійсно щось корисне, цікаве, зв'яжіться зі мною, і я допоможу, щоб якомога більше людей дізналося про це. Коментар від Світлана
Цихипало п'ять вісім тридцять. Вибачаюсь, якщо неправильно е, сказав прізвище. Коментар під відео, як Данік CELPIP здавав, чи вийшло. Хто не знає, я здав CELPIP, екзамен з англійської мови, щоб отримати піар. Мені цього це дійсно треба було, і мені дійсно <laughs> це завдавало нервів, тому що я не знав, чи здам, чи ні. Здав уже на той бал, який мені потрібно, але зараз знову програму, по, щоб отримати Permanent Resident, її прикрили, будуть перероблювати, в общем. Але все рівно класно, що я вже знаю хоча б, який у мене рівень, і я його здав. Такі, такий коментар. Даниїле, молодець, вітання. А нагадайте, які бали були по приходу по C L B, коли здавали в Social Service. Дякую. А по-перше, Світлана, дякую, що ви пишете коментарі часто під моїми відео. <laughs> Дійсно приємно, що є люди, які дивляться, цікавляться, пишуть коментарі. Дякую велике. І дякую за привітання. Бали були по C L B. Хто не знає, що це таке, коли ми тільки приїхали, щоб є такий міграційний центр, і там вони роблять в будь-якому місці, мені здається, в К-, Канаді є міграційний центр. І там вони роблять курси з англійської мови. І ось у нас в Red Deer також є міграційний центр. І щоб записатись на курси англійської мови безкоштовні, чи ми там платили щось? Ні, безкоштовні, здається, були. Потрібно було обов'язково пройти цей C L B-тест. Він ні-, нікуди не впливає, нічого, це просто, щоб визначити рівень, для того, щоб вони знали, в яку групу тебе записати, просто без цього тесту, типу, вони тебе не записують. Ось. І тоді в мене були, в мене є відео про це, до речі, але це було дуже давно, я вже навіть не пам'ятаю. Якщо знайду, то вставлю, що це за відео, тут побачите, якщо ні, то ні. То у мене тоді були бали, я теж конкретно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що в мене там були два-три. Два, е, читання, читання і писання, здається, двойка, е, говоріння і слухання, здається, трійка були. Тому так, оцінки були дуже-дуже низенькі. Зараз, хто не знав, у мене по селпіпу я здав, у мене всі п'ятірки, окрім listening. Listening – це слухання, у мене шестірка. Читання, писання, розмовляння, п'ятірки в мене вийшли. На цьому відео буде закінчуватись, друзі. Дякую, що подивились до цього моменту. Так, подорожувати дійсно дуже-дуже важливо в Канаді, тому що це допомагає <laughs> відпочити від, е, суєти, суєт і від цієї буденності, яка нас переслідує, в принципі, в будь-якій країні. Але в Канаді подорожі це доступно і це дійсно знімає стреси і, м, допомагає вашому тілу і душі жити краще. Також я вже трішки змінив доступ до сараю і взагалі до двору, трішки проапгрейтив. В наступних відео коротенько вам покажу, розкажу, що я зробив, побачите. Можливо, комусь теж такий лайфхак буде цікаво, що я зробив. Побачите в наступних відео. Я бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!